Біля будинку Дмитра Погорілого похоронна процесія. Прощатися з підозрюваним у подвійному вбивстві прийшло не менше 200 людей. На чолі колони син Дмитра, за труною йдуть батьки і вдова. Погорілого поховали як самогубцю без священника та відспівування. Втім, його суїцид поки викликає чимало запитань. В одеському СІЗО, де тримали Дмитра, відмінно знали, чоловік психічно нестабільний.
Сразу было видно, что человек очень сильно переживает за то, что он содеял.
Навіщо ж Дмитра посадили в камеру одиночку і фактично дали йому все необхідне для самогубства – лезо і простирадло, на якому Погорілий і повісився. Тож слідчі поки не відкидають і доведення до самогубства.
Розпочато кримінальне провадження слідчими поліції за статтею 115, це умисне вбивство з позначкою самогубства. Також розпочато кримінальне провадження за статтею 120 Кримінального кодексу України, це доведення до самогубства.
Страшний злочин, у якому його звинувачували, Дмитро Погорілий скоїв ще 28 грудня. Він убив мешканку Овідіополя Ольгу Журавльову та її дворічну доньку Марію. Обом відрубав голови. За офіційною версією, на злочин чоловік пішов через помсту. В Овідіополі не вщухають розмови, що Дмитро мав вагомі причини так вчинити. Свої таємничі мотиви чоловік збирався розкрити на суді, але тепер версію овідіопольського різника поховано разом із ним.